Майже 2,5 мільйони гривень цього року виділено на реконструкцію школи у селі Почапинці Тернопільського району. Проблема назріла давно, адже будівля має 35 років і за цей час капітального ремонту не проводилося. Дах постійно затікав, плитка з фасаду облущилася, старі вікна призводять до значних втрат тепла. Відповідно, на опалення потрібно витрачати більше коштів, ніж могло би бути. Освіту у цій школі здобувають 186 учнів з самих Почапинець, а також трьох найближчих сіл – Підгороднє, Драганівка, Забойки. За словами директора школи, перед керівництвом району та області питання щодо ремонту школи ставили давно. І ось нарешті є результат. Роботи з реконструкції зараз в активній фазі. Велику частину виконано цьогоріч, є плани і на 2017 рік.
Ця реконструкція вирішує всі ті питання, які стояли перед школою. На другий рік в рамках цієї програми вікна замінюються. В школі вікна, двері, утеплення фасаду школи, а також його штукатурка.
Перевірити, наскільки якісно ведуться роботи в Почапинській школі, приїхав голова обласної адміністрації Степан Барна. Вважає, що тільки з виїздом на об'єкти будівництва буде впевнений в результаті, тому регулярно буває в районах області. Станом на кінець жовтня у Почапинській школі завершена підмурівка парапетів на трьох корпусах. На двох завершено монтаж дерев'яних конструкцій та накрито гідробар'єром. Наразі на третьому корпусі ведуться роботи з монтажу дерев'яного каркасу. Незабаром розпочнеться монтаж металопрофілю. Першу частину даного об'єкту планують завершити до середини грудня. Як зазначає голова Тернопільської районної адміністрації Олександр Похилий, реконструкція Почапинської школи розрахована на 2 роки. Загальна вартість об'єкту складає близько 6 мільйонів гривень. Водночас цьогоріч в районі реалізовується і багато інших проєктів у галузі освіти.
Почапинці ЗОШ, Велика Березовиця, загальноосвітня школа, Довжанка, створення відкриття дошкільного навчального закладу, Смиківці, відкриття ще одної групи дошкільного навчального закладу. Вартістю більше мільйона гривень, це близько 6 об'єктів. Більше 25 об'єктів – це поточний ремонт, який може здійснюватись, який здійснюється в об'ємах фінансування близько 250, 300, 500 тисяч гривень.